У всьому світі глобальний IT-збій, не працюють абсолютно всі комп'ютери з Windows, на яких встановлена програма CrowdStrike. Про це повідомляє видання Bloomberg. Технічні збої роботи телеканалів, аеропортів спостерігаються по всьому світі. Збій зачепив Лондонську біржу, банки та сотні компаній. Низка авіакомпаній призупинили польоти через проблеми зі зв'язком. В аеропортах Європи та США замість табло сині екрани.
Oh, it looks like it's gonna start back up.
Аеропорт Берліна не приймає та не відправляє рейси через глобальний IT-збій. Репортер Bloomberg News Лаура Бентіс знаходиться в лондонському аеропорту і зазначає, що платіжні системи в аеропорту теж не працюють. За даними BBC, закрито аеропорт Сіднея. У Великій Британії відключено новинну службу телеканалу Sky News.
On many computers right around the world. Now, technical operators call this the BSOD, the BSOD, the blue screen of death. People are loading, systems are crashing, they're loading again and again and again.
В Японії закрито кожен третій Макдональдс. Несправності з авіарейсами також у США та Туреччині. Не оминув збій і Україну. У Новій пошті, а також Vodafone, Sense Bank та Monobank заявили про тимчасові неполадки. Представник Microsoft заявив, що компанія вивчає ситуацію. Зазначимо, що CrowdStrike – це програма, яка надає передові рішення з кібербезпеки для персональних комп'ютерів з Windows.